Вітаю на моєму каналі, і в цьому відео буде йти мова про гормони стресу. Основні гормони стресу – це кортизол, адреналін і норадреналін. І саме про них ми поговоримо, і як вони впливають на наш організм, і як можна їх нормалізувати, чи дійсно вони такі негативні, чи може в них і толк є якийсь. І почнемо з кортизолу. Кортизол – це такий гормон, який відповідає за біль. На біль організм наш не може реагувати не на фізичний біль, не на емоційний біль, він не може не реагувати. Тому викид цього організму спричиняє певні речі, такі як страх, тривога, там, збудження, таке тривожне збудження, стресове збудження таке. Кортизол, коли виділяється, він виділяється в ситуаціях, або коли ми очікуємо болі, це можуть бути очевидні ситуації, наприклад, якась катастрофа, чи е, просто неприємна ситуація, чи ми бачимо якісь події, які можуть спричинити до болю, тобто якась іде якась там не, незрозуміла компанія, вечір на вулиці, да, ми йдемо і ми розуміємо, що щось може статися, якщо ми підійдемо до тієї компанії, це небезпечна ситуація для нас, для нашого життя, організму, для виживання. І тоді виділяється велика доля кортизолу, яка стимулює, визиває в нас тривожність, визиває в нас страх, якщо це дуже висока доля кортизолу, і стимулює нас причиняти якісь дії, тобто робити якісь дії для того, щоб врятуватися або убезпечити себе від майбутнього болю. Також кортизол може виділятися в тих ситуаціях, коли вони можуть бути неочевидні. Наприклад, колись була ситуація в нашому житті, яка призвела до, до певних негативних наслідків, тобто був виділений якийсь викид якийсь кортизолу великий, була ситуація болю, неприємності, страху якогось, ще що-небудь такого. І ми бачимо якісь речі, які подібні до тієї ситуації. Коли ми бачимо речі, подібні до тієї ситуації, організм, мозок наш розуміє, що, що щось подібне відбувається, і починає завчасно викидати якусь долю кортизолу для того, щоб мобілізувати наш організм, стимулювати і дати нам можливість швидко зреагувати і втікти, або заховатися, або перейти в агресивний такий стан, тобто відбиватися чи ще що-небудь таке. От, кортизол може виділятися і постійно, тобто це такі тривожні стани. І от кортизол Він впливає на м'язові тканини, тобто він спричиняє руйнування та дряхлость м'язових тканин. Також він впливає на відкладення жирових тканин в нашому організмі і впливає на порушення сну. Тобто люди тривожні, які знаходяться в постійному відчутті небезпеки або ще що-небудь, яких дуже високий рівень кортизолу, вони, як правило, дуже тривожні. І вони, як правило, погано сплять, в них порушення сну, вони важко засинають або прокидаються ві сні, або їм сняться якісь погані сни, тобто вони, їх сон не є таким глибоким, нормальним і здоровим, яким має бути, а таким досить таким нервовим і так далі. Як же нормалізувати нам цей викид організму кортизолу, якщо він не в критичних дозах, тобто якщо це не зовсім так катастрофічно, але ми бачимо, що щось з нашим організмом не так, і ми можемо звичайними діями постаратися якось нормалізувати цей рівень кортизолу і прийти в нормальний стан. Який це може бути? Це може бути, наприклад, регулярні заняття спортом. Взагалі, регулярні заняття спортом через тіло наш організм скидує всякі негативні речі і трохи нормалізується. Забезпечити гігієну сна. Тобто, навіть якщо ми маємо порушення сну за рахунок кортизолу, через забезпечення гігієни сну, а що таке гігієна сна? Це вчасно лягати спати в один той самий час, прокидатися в один той самий час для того, щоб налагодити ці циклічні ритми організму, і організм тоді сам буде готуватися, виділятися буде мелатонін, і сам буде засинати, і так він потихеньку налагодиться. Корисно ще спілкуватися з тваринами. Коли ми спілкуємося з тваринами, тобто виділяються інші гормони, такі як серотонін, там, дофамін, і ці позитивні гормони, і кортизол потроху знижується. Тобто, в принципі, з ним боротися можна, з тим кортизолом. І сказати, що він такий вже негативний, там зовсім такий поганий, і що без нього було б краще, також не можна, тому що в якісь моменти він рятує нам життя. І еволюція зробила так, що він людині необхідний для виживання, для того, щоб обезпечити себе, для того, щоб не попадати в ситуації, які загрожуватимуть життю і виживанню людини. Інший гормон, також гормон стресу, але його дуже багато людей, в принципі, полюбляють, це адреналін. Адреналін, він, по суті говоря, не можна його назвати, що він такий прям стресовий, стресовий гормон. Він більше підсилюючий гормон, тобто він здатний мобілізувати наш організм, здатний привести його в стан готовності, тобто викид адреналіну приводить на стан готовності, бадьорості організм, а вже які дії буде робити організм, це залежить вже від інших гормонів, від того ж самого кортизолу. Тобто, якщо нам страшно, то адреналін нам допомагає ще додатково мобілізуватися разом з кортизолом і так гарненько втікти, наші м'язи будуть гарно працювати, ми не будемо відчувати якихось там речей, які нам заважають, тобто свідомість буде трошки звужуватись, ми будемо бачити тільки ті речі, які зараз необхідні нам для того, щоб виживання, для того, щоб вижити, і таким чином врятуємо себе, свій організм, свою психіку і все таке, і все таке подібне. От. Як спричинити викид адреналіну? Це, це дуже просто, це практично всі знають. Це, ну, достатньо там подивитися там страшний фільм, або пригнути там з парашутом, або інші екстремальні види спорту, і адреналін у нас виділиться, але вже не в ситуації, коли дійсна небезпека, а в ситуації, коли ми там собі самі зробили таку, таку начебто небезпеку для нашого організму. І коли ми якби уникнули цю небезпеку, то і відчуття радості також буде підсилюватися за рахунок того ж самого адреналіну. А є ще такий гормон норадреналін. Норадреналін – це дуже подібний до адреналіна, він не виділяється перед адреналіном, такий він коротко, короткодіючий нейромедіатор, який більше діє на наш організм в плані тому, що діє на симпатичну систему і спричиняє активізацію роботи м'язів серцевої системи і судинної системи. Тим самим наше серце починає битися набагато сильніше, і м'язи такі всі напружуються, все стає таке, мобілізується організм, і на, а бронхи наші розширюються, це дає більше кисню, більше енергії, а процеси травлення в організмі призупиняються, тобто не виділяється шлунковий сік, і ну, навіщо тратити енергію на всякі такі дурні речі, коли вже треба спастися від цього всього. Небезпека адреналіну і норадреналіну полягає в тому, що багато людей, не багато людей, є деякі люди, які отримують задоволення від таких, наче небезпечних речей. Наприклад, це можуть бути азартні ігри. От люди, які отримують задоволення від того, що вони були в тако, в такій, наче небезпеці, от азартна ігра, от зараз все, все втрачу, все поламаю, виділяється велика кількість адреналіну, а потім все начебто, о, все хорошо кінчилося, там все організму нічого страшного не, не трапилося, або це можуть бути екстремальні види спорту, вже занадто аж екстремальні. Тобто Адреналін і норадреналін, він такі підсилюючі гормони. Нормалізувати їх також можна за рахунок спорту, за рахунок медитації, за рахунок спокійного ритму життя, розміреного там, налагодження сну. А, до речі, норадреналін і адреналін також впливають на наш сон. Тобто ми за рахунок викиду цього нейромедіатора ми відчуваємо таку бадьорість, занадто бадьорість. Вже, казалось би, ну, і організм виснажений, вже спати пора, і має, має бути спати, але заснути не можна, тому що така, наче збудженість, перезбудженість, бадьорість така організму, занадто бадьорість. Ну, загалом і все, по суті, про такі гормони стресу, які, як і всі останні гормони, призначені для того, щоб наш організм вижив, для того, щоб ми могли продовжувати жити, продовжувати зберігати свій генетичний код, тобто розмножуватись і так далі, і так далі. Це все дія якби еволюції, і про неї просто треба знати і щось пам'ятати. На цьому все. До нових зустрічей!